Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов захоплюючий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. На вихідних я завжди намагаюсь приготувати їжу на весь тиждень. Обираю такі страви, які можна заморозити, а потім просто розігріти. І моя сім'я полюбляє голубці, котлети, вареники та пельмені. Коли потрібно, я просто готую гарнір чи якийсь салат і все. Вечеря на столі. Я багато працюю, тому постійно проводити час біля плити важко і просто бракує на це часу. Такий варіант домашніх напівфабрикатів для мене ідеальний. Початок робочого тижня я прийшла ввечері з роботи і відкрила морозильну камеру, щоб дістати щось на вечерю. Як я здивувалася, що половини заморожених на тиждень запасів там не опинилося. Пішла до вітальні, щоб запитати чоловіка, у чому справа. Ігорю, а куди поділи заморожені страви, які я готувала усі вихідні, там навіть на два дні немає. Моя мама до нас завітала, і я віддав їй половину. Їй не вистачає пенсії на харчі до кінця місяця, тому я вирішив, що ми можемо їй допомогти, розвів руками чоловік. Так ти міг дати їй гроші, а не те, що я готувала для нашої сім'ї, щоб не стояти після роботи біля плити. Та вона вже стара, нема сил готувати, ти що, жалієш для неї їжу? Вона здорова жінка і зовсім не немічна. Я що, маю готувати тепер ще й для неї? Моя свекруха мешкає у сусідньому під'їзді, туди я і відправилась. Наталя Дмитрівна відчинила двері, і я війшла до її квартири. Вирішила не мовчати, а прямо сказати, що я про все це думаю. Не забирайте більше їжу, яку я готую для своєї сім'ї. Не вистачає грошей, то знайдіть підробіток. Ви ще цілком працездатна. Не хочете шукати роботу, просіть, щоб син підтримав вас матеріально. Але готових страв з моєї морозильної камери більше не беріть. Я свої вихідні витрачаю, щоб усе це готувати. Це просто нечесно, майте совість. Свекруха стояла мов вкопана. Я пішла, дістала з її холодильника усе, що віддав чоловік. Свій вчинок я вважаю правильним. Хоче допомагати матері, хай дає їй гроші. А готувати на дві сім'ї, працюючи щодня на роботі, я не збираюсь. Любі друзі, тепер питання до вас. Як би ви вчинили на місці нашої героїні? Чи правильно вона зробила, що так повелась з свекрухою? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.